Друзі, привіт! Розкажу вам сьогоднішню ситуацію. Я їздила до лікаря, терапевта, українка, єврейка українського походження, яка вже давно виїхала в Америку. Так от, сижу я там. Правда, чуєте? Сидить якесь очманіле там. І я дивлюсь у вікно, машина стоїть з українським тризубом. І я питаю: "Це ваша машина з тризубом?" Він: "Ні. Ці ваші тризуби розсварили всі наші країни і розсварили всіх слов'ян". Я така: "Ого, нічого собі", думаю, в лікаря. Я не хочу це робити в лікаря, щоб, ну, це не хорошо, на шиї ці сварки чужі. Сижу далі, слухаю, кажу, а, я кажу, я просто думаю, якщо ми, українці, зустрічаємо своїх людей, о, це дуже приємно поспілкуватися, обмінятися думками, інформацією, так, всього-навсього це те, чому я запитала. Ой, у мене якийсь там дядько був в КГБ, та його перевіряли, і почав оце ці рашистські, оце ці свої понти. Слухайте далі. Я слухаю, не звертаю увагу, сижу мовчки. А він же ж продовжує: "А ви, я читав книжку, якісь 100 років назад", і щось там розказує. Я сижу, не реагую. О, він тоді починає розповідати про Бандеру. Хто такий Бандера, скільки він людей вбив, і як якийсь американець вклав гроші в Бандеру, і щоб Бандера міг перемогти Росію. Звідки в нього така інформація, не знаю. А я сижу і кажу: "Ви знаєте, багаті люди і розумні вкладають гроші в розумних людей. Українці розумні, тому розумний багатий американець захотів вкласти в українців, тому що повірив їм, знав, що українці можуть те реалізувати". О, він ще щось там почав розказувати. Я кажу: "Українці не пішли на чужу територію красти унітази і мікрохвильовки". Він же ж мені каже: "А у мене є родичі там в Україні, в якомусь місті". А я кажу: "А ти з ними спілкуєшся?" "Да". А я думаю: о, ти з ними спілкуєшся так, як зараз зі мною. Стараєшся оце розказати. Ще щось там він розказує. Я кажу: "Та розказуй, розказуй, ми знаємо всі ваші відео, слухайте там рашистські ваші відео, ту пропаганду, it's okay for me". О, тоді він захотів розказати щось про війну, а я йому про війну і щось там за 100 років назад. А я кажу: "За 100 років назад мене взагалі не цікавить". Я беру телефон, показую йому. Кажу: "Ти бачиш цих четверо діток в мене на телефоні? Це мої внуки. Вони зараз живуть в Україні, і ракети кожен день літають над їх головами, над цими чотирма маленькими дітками". Кажу: "Рот закрий".
На чиїй території зараз відбувається війна? Хто до кого прийшов, краде унітази і мікрохвильовки, я його запитую. О, він: побачимо, що ще буде. Я кажу: ой, уже світ побачив, за 3 дні ви взяли Україну. Також я йому кажу: послухай, мене не цікавить історія 100 років назад, що була. Мене цікавить на сьогоднішній день, скільки людей вбивають і скільки людей зараз кожен день боїться жити в Україні. Ой, ми зараз українці, ви читайте вашу історію, а ми зараз українці, будуємо нашу нову українську історію. А вас уже весь світ ненавидить. Ви живіть по вашій історії. Ще він розказував, скільки Бандера вбив людей, а я йому кажу: правильно зробив. Друзі, він захотів мені розказати, чим відрізняється бандерівець, хахол і українець один від одного. А я йому кажу: послухай, мій дід зі Львова, я бандерівка. І сідаю ось так. Кажу, я бандерівка, зрозуміло тобі? Ти хочеш мені розказати, хто такі бандерівці? Я бандерівка, хахлушка і українка три в одному. Що ти хочеш мені розказати? Мову в нього відібрало. Кажу, у вас, он ми побачимо, хто кого, кажу, у вас уже світ побачив. Як ви за 3 дні взяли Київ? Ваша, кажу, армія прийшла в Україну в валянках, фуфайках і в шапках старих, і в старих сторічної давності шлемах. Кажу, ви бачили українську армію, яка амуніція в українській армії? Ви бачили, як працює українська армія? Та ви, кажу, без українців, кажу, з голоду помрете. Ну, людина наскільки побачила оце розовеньке і захотів самовдосконалитися і показати, який він діловий, і я ніхто. Я йому сказала: ви отримаєте Україну середній палець, а не Україну вам, щоб ви знали. На вас вже ніхто працювати не буде. Він не самовдосконалився. А я, да, я терпіла, терпіла, мовчала, мовчала, а потім мене понесло. Таких нелюдів, яке сидить в Америці і паскудить Америку, що Америка вклала в Україну і в Бандеру, щоб вбивати русських. Америка вклала з Бандерою, щоб вбивати русських. І сидить, паскудить в Америці і Америку, і українців. Само ніще, на ніщій машині, тупе, як валянок. Воно захотіло мене щось навчити. Люди, ми таких дебілів маємо ставити на місце і вчити їх, як треба поважати Україну і українців, і розказати, що вони з голоду подохнуть без України і без українців. Я так сьогодні самовдосконалилася. Я навіть і не думала про те, що в Розеньковому дівчинка, блондинка так круто наїбе рашиста. Українці, ми боги. Ми переможемо рашизм на віки вічні.